Коротко, то це виключення напередодні здачі, безпосередньо виключення молочних продуктів, жареного, копченого, бананів, яєць, горішків різних насіння. Мотивація з початку війни – це, звичайно, допомога З С У. Є такі міфи багато доволі стосовно того, що можна інфікувати донора під час донації. Починаючи з цього року, взагалі жодних коштів не отримуємо за це. Максимальна кількість – це до двохсот людей майже.
Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group і я її ведуча Іванна Середа. Сьогодні у нашій студії медичний директор комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові Рівненської обласної ради Іван Рябченко. Сьогодні спробуємо показати, як в нас працює система донорства у Рівному, які в нас запаси крові, з якими проблемами стикається центр і як кожен може допомогти рятувати життя. Вітаю, Іване!
Добрий день.
Раді бачити вас у нашій студії і хочеться відразу перейти до головного. Який шлях проходить донор у вашому центрі?
Насправді донор, шлях донора починається від усвідомлення того, що він потребує стати донором, що він хоче стати донором. Він має пройти шлях від підготовки і тоді вже звернутися безпосередньо в центр для самої донації. Для того, щоб стати донором, треба декілька днів дотримуватись відповідного режиму життя, уникнути певних споживання певних продуктів, які негативно впливають на самий процес донації і якість компонентів, які ми потім отримуємо. І звернутися безпосередньо в центр для проведення такої донації.
Угу. А є якийсь певний список, чого не можна їсти, наприклад, чи пити перед...
З детальним списком можна ознайомитись у нас на сайті або на інформаційних бюлетнях, а якщо так коротко, то це виключення напередодні здачі, безпосередньо виключення молочних продуктів, жареного, копченого, бананів, яєць, горішків різних насіння.
Угу. Угу. А що?
Ну, звісно, що алкоголь це виключається.
Угу. Ну, це, це так, це, це логічно. Е, гаразд, а які в нас тоді ситуація, яка в нас з запасами крові в Рівненській області? Де в нас е, більше нестача? Якої крові, там, групи, резус?
Ну, ситуація доволі динамічна. На сьогоднішній день достатньо всіх запасів, всіх резусів і груп компонентів. Е, Але на завтра це може бути зовсім інша картина, і про що ми всіх своїх донорів завдяки засобам масової інформації, соціальним мережам, а також активним волонтерським групам, які допомагають нам організовувати колективи, забезпечуємо наявність тих чи інших груп для, для проведення донацій.
Угу. А є якась така е, група крові, яка прям є м, який не вистачає найчастіше?
Найчастіше це є е, різні групи крові з негативним резусом. Це найчастіше.
Угу.
А зазвичай, ну, буває по-різному.
А який мінімальний резерв вважається безпечним?
Ну, на сьогодні
Наскільки нам днів, можна, якщо можна так сказати, нам вистачає цієї крові?
ну, це залежить від ситуації про запаси в наші особисті. На центрі крові також запаси в, в медичних установах, які є споживачами тих продукції цієї, а також наявність мобілізаційних завдань в іншій області України.
Угу. Ну так, ситуація вона стрімко змінюється, і м, з початком повномасштабного вторгнення з дві тисячі двадцять другого року як ситуація в центрі змінилася?
Ну, звичайно, що кількість потреба і зросла, в рази зросла. Кількість для нашої області безпосередньо, а також для інших областей, які в силу об'єктивних обставин не можуть закрити свої потреби, ми мусимо заготовлювати і тримати оперативний запас компонентів крові всіх груп і резусів для того, щоб реагувати на такі мобілізаційні завдання.
Тобто ваш центр, він активно передає кров в інші області, так, якщо є потреба. Це, це добре, насправді. І що відбувається, коли якоїсь певної крові критично бракує?
Якщо ми бачимо, що запаси знижуються і є в нас, допустимо, планові завдання, які ми маємо виконати по тих чи інших групах, активізовується рекрутинговий центр. Він проводить відповідні оповіщення донорів тої чи іншої групи і запрошуємо на донацію, а також з тими групами, які безпосередньо займаються донор-турами, проводиться діалог і вони готують нам той контингент, який нам треба.
Який середній портрет донора? Тобто вік, стать?
Ну, ще рік тому середній е, таке обличчя донора – це була жінка е, тридцять плюс, яка працює на зайнята, скажімо так. А на сьогоднішній день це зовсім портрет змінився. Це є чоловіки сорок-тридцять років. Співвідношення між чоловіками і жінками приблизно тридцять на, сорок на шістдесят відсотків. Більше чоловічі колективи організовані. Це, як правило, військові, це є Де Ес Ен Ес, поліція і інші служби.
Угу. Ем, ну і так само, мабуть, не всі можуть здавати кров, так?
Так, є ряд виключень, які обмежують процедуру донації. Це є загальний стан донора або особи, яка хоче бути донором. І е, по віку до вісімнадцяти років обмеження стоїть, не, не можна бути донором.
А обмеження по вазі?
По вазі це е, п'ятдесят кілограмів плюс, але залежно від е, росту, росту масовий індекс.
Угу. Е, і за вашими спостереженнями, що мотивує людей прийти в центр і здавати кров?
Ну, мотивація насправді є різна. Декого мотивує власний досвід бути реципієнтом або близьких родичів.
Є мотивація з початку війни, це, звичайно, допомога З С У, бо не всі можуть там матеріально чи е, технічно якось допомогти, а бути донором і врятувати чиєсь життя чи здоров'я – це доволі просто відносно і необхідно.
Угу. А люди зазвичай одні ті самі приходять чи по-різному відбувається це все?
Ну, є постійні донори, контингент постійних донорів виріс. І цьогоріч ми маємо приріст первинних донорів, які перший раз дали донацію в цьому році, це є п'ять з половиною тисяч.
Угу. Ну і загалом е, знаю, що багато хто боїться здавати кров. І так само такий є міф, що низький імунітет, слабкість загальна. Як ви це все спростовуєте?
Ну, як правило, є такі міфи багато доволі стосовно того, що можна інфікувати донора під час донації. Це є виключно, так як ми використовуємо повністю одноразові всі комплект, комплектуючі для заготівлі того компоненту чи безпосередньо донорської крові. Це виключення. Стосовно імунітету, зниження імунітету, ну, направду він не знижується, але люди, які планують оперативні втручання чи якісь процедури лікувальні, напередодні донації варто відмінити, відложити її, поки стан здоров'я покращиться.
М. А як ви залучаєте нових людей ставати дор- донорами, можливо, в соцмережах, брошури різні, реклама?
Так, соцмережі працюють, працюють рекрутингові центри, які забезпечують наявність донорів. Також є файна така традиція донор-тури. Це є коли організований колектив чи громада організовує своїх мешканців чи членів колективу, і вони автобусом доправляють їх до центру служби крові, там проводиться донація.
Угу. Е, чи потрібні вам зараз волонтери, можливо, певні па- партнери, щоб виконувати вашу роботу прям на всі сто відсотків?
Звісно, це не буде зайвим, це пришвидшить і оперативно розширить наші можливості.
Мгм. Ну і також виникає таке питання, які проблеми в вашому центрі заважають е, на сто відсотків виконувати свою роботу? Можливо, не вистачає там донорів, ну, обладнання, щоб м- можна було залучити більше партнерів, можливо, владу навіть нашу.
Ми є заклад повністю дотаційний, який працює на субвенції і державних поставках. Ми не заробляємо кошти, всі компоненти, які ми заготовлюємо, ми відпускаємо безоплатно для лікувальних закладів. Повністю безоплатно. З, починаючи з цього року, взагалі жодних коштів не отримуємо за це. Відповідно, державна система побудована таким чином, щоб на деякі видаткові статті, ну, звісно, бракує коштів.
Є різні непередбачувані ситуації, які потребують швидкого реагування, тому залучення партнерської допомоги чи там спонсорської – це тільки вітається. Воно допомагає покращити наші умови як забору, так і матеріально-технічну базу. До речі, недавно ми розширили донаційний зал з чотирьох крісел до восьми. Це дає можливість оперативніше пропустити більшу кількість людей і зменшити час очікування тої донації.
Угу. Е, ну і ще б хотіла запитати, чи донор проходить певне обстеження перед тим, як здавати кров?
Звичайно, будь-який донор, особа, яка виявила бажання стати донором, перед, перед донацією безпосередньо тестується на рівень гемоглобіну в крові, групу резусу визначаємо, проходить огляд терапевта консультативний, а також на чотири інфекції – це є ВІЛ, гепатит, Б і С, а також сифіліс. Після цього результати інформуються безпосередньо донору.
Угу. Чи е, після здачі крові ви е, гостинцями <laughs> пригощаєте ваших донорів, там, цукерочки різні?
Ми до, до здачі і після здачі, якщо бажають, можуть. Перед донацією це рекомендовано для того, щоб покращити фізіологічний стан самого донора, а також поповнити його, скажімо, об'єм циркулюючої рідини. Він випиває чай і пригощається печивом чи цукерками, якщо вони є в наявності.
Угу. Супер. А які, якими ще міфами ви можете поділитися, що насамперед зупиняє людей приходити здавати кров?
Це страх, перш за все, страх і нерозуміння проблеми і її вирішення. Це є, що можна, як я вже сказав, що можна інфікуватись під час донації, страх зниження імунітету, що потім будеш хворий, чи будеш мати певні якісь ці. І навіть один раз я чув, що коли один раз даш, мусиш далі здавати, бо інакше буде багато крові і буде якесь певне захворювання. Це і міф, звичайно, і воно до реалій не має ніякого відношення.
Угу.
Людина, яка повноцінно пройшла донацію, до наступної донації це є два, два місяці, повністю відновлюється і може здавати ще раз.
Яку мету ви ставите собі і центру на найближчі три-п'ять років? Ось.
Мета – зменшити кількість потреби в компонентах крові. Це би було дуже добре. Незважаючи на весь е, такий е, альтруїзм цієї справи, все ж таки, якби була менша потреба, було би краще.
Угу. А як щодо влади і держави, чи достатня підтримка з їхнього боку надходить?
Ну так, ми функціонуємо і функціонуємо повністю за рахунок субвенцій державних постачань.
Угу.
На сьогоднішній день не можна ні, ні спростувати, ні сказати, що це мало чи достатньо. Звичайно, хотілося, щоб було більше і краще. Але з тих реалій, які в нас сьогодні є, ми мусимо виходити.
Угу. Супер. І ще б хотіла вас запитати, е, можливо, у вас є певна порада е, людям, які бояться прийти, щоб ви їм сказали насамперед.
Робити добро – це легко, воно не потребує в даному випадку ні матеріальних затрат, ні певної підготовки кадрової чи потенціалу матеріального. Це просто прийти, усвідомити потребу і проблему і здати, стати донором.
Угу. А в вашому центрі от ви чи здаєте кров?
Я безпосередньо не можу бути донором, але мої колеги являються донорами і доволі такими активними.
Угу. Супер. Дякую вам за цю розмову. Було дуже корисно. Я сподіваюся, що люди справді будуть частіше приходити після ці, цього випуску нашого. Також е, побачать, що це ну, не страшно, це хвилин двадцять вашого часу, так? Чи, можливо, це довше відбувається?
Ну, зазвичай сама процедура займає до десяти хвилин. Сама процедура донації.
Угу.
Ну, перед, передумова йде е, реєстрація, обстеження. Сумарно середній е, час перебування донора е, в центрі – це до двох годин.
Угу.
Якщо є організовані колективи. Якщо ви є членом організованої групи, яка приїхала на донацію, то все залежить від вашої кількості. Якщо ваша кількість п'ятдесят людей, ми можемо п'ятдесят людей впродовж години в донаційному залі пропустити. Відповідно, це буде до, до години часу.
Це впродовж години можете п'ятдесят людей, так?
Так, якщо це є організований колектив, так.
А ось ще таке питання. А за день скільки найбільше було донорів у вас?
Максимальна кількість – це до двохсот людей майже.
Ого. Ну, але це не мало і не багато, так, як ви відчуваєте?
Це, це занадто багато на один день.
Угу.
Це, це було на початку війни, коли не розуміли ситуацію з потребами і використанням компонентів крові. Всі брали про запас, і такий ажіотаж він привів до деяких негативних речей, які пізніше ми мусили усвідомити і перейти на планову заготівлю компонентів крові. Зараз воно відбувається трохи по-іншому. Це є заявки закладів. Будуть, отримуємо заявки, дивимося свої е, запаси і прогнозовані мобілізаційні завдання. Це об'єднується і буде заготівля під потребу. І плюс оперативний запас, який на всі форс-мажорні обставини потребує.
А чи є у вас в центрі якісь новітні технології, за допомогою яких ви вам покращ...
О,
покращується збір цієї крові і взагалі обстеження різне?
До обстеження, тестування донорської крові є дуже ряд вагомих викликів, вимог стосовно тестування на інфекції, то всі тест-системи на порядок вищі, ніж в діагностичних центрах і лікувальних закладах області. Ми тестуємо компонент крові перед тим, ніж направити його в мережу на високих титрах діагностичних середників для того, щоб унеможливити потрапляння інфекції на будь-якому етапі її розвитку в організм реципієнта.
А були випадки, що під час обстеження щось, якусь інфекцію помітили в крові?
Звичайно, звичайно, є такі донори, відправляються на діагностування в інші спеціалізовані центри, і після їх підтвердження чи спростування вони або вертаються до, до нас на донацію, або вже не можуть бути донорами.
Угу. А що ви в такому випадку говорите їм? Що ось ви не можете бути донорами?
Перш за все, це пройти обстеження в фаховому центрі. Ми не, не проводимо обстеження як діагностичного метою, ми метою виключення наявності інфекції.
Угу. Угу.
Буває таке, що це є хибно-позитивні результати. За рахунок високих титрів і, можливо, анамнезі були якісь обставини, які провокували позитивні ті результати. Не завжди вони підтверджуються, але це дає змогу убезпечити реципієнта від потрапляння інфекції на, скажімо, на стадії інкубаційного періоду чи на, на початку розвитку захворювання.
Так, дякуємо вам за цю розмову і загалом за вашу роботу, тому що вона справді є цінною. А я нагадую, це була програма «Діалоги». Я її ведуча Іванна Середа. У наших гостях був медичний директор комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові Рівненської обласної ради Іван Рябченко. До зустрічі!